Вітаю! Мене звати Мар'яна Бойчук, директор Hotel Solution. Hotel Solution – це виробник професійного готельного текстилю. А якісний текстиль – це невід'ємна складова успішного готельного бізнесу. Тому сьогодні я розкажу більше про діяльність Hotel Solution та чому ми є надійним партнером у готельній індустрії.
Компанія Hotel Solution є провідним виробником професійного готельного текстилю на ринку України. Надаємо комплексне рішення готелям, постачаючи постільну білизну, рушники, тапочки, халати, ковдри, подушки, наматрацники та матраци. Ми є прямим імпортером високоякісної сировини від провідних міжнародних виробників Туреччини, Пакистану та Китаю, відповідно до міжнародних стандартів якості Oeko-Tex. Великі складські запаси, які складають понад 70 позицій, тканин понад 60 кілометрів і налагоджений виробничий процес дозволяють нам оперативно виготовляти та відвантажувати клієнтам замовлення будь-якої складності.
Тканину на постільну білизну та махрові вироби обираємо за чіткими стандартами готельної індустрії, щоб вироби були довговічними, стійкими до прання та агресивної хімії промислового призначення, а також були дуже приємні на тактильні відчуття.
Ми пропонуємо рішення, які допомагають нашим партнерам розвиватись і успішно конкурувати на ринку. Виготовляємо унікальні та брендовані товари, які підвищують імідж готелю та забезпечують високий рейтинг на Booking. Забезпечуючи високі стандарти якості, постачаємо текстиль на провідні готелі України. Ми вирішуємо питання логістики, економимо гроші та час наших клієнтів. Орієнтовані на інновації та якість, Hotel Solution комплектує готелі з дотриманням максимальної міцності текстилю, м'якості та комфорту. Власні виробничі потужності дозволяють забезпечити високу якість виробів, швидкі терміни виконання замовлень та вигідні ціни.
Hotel Solution – ваш надійний партнер у готельній індустрії.